Привіт всім. Отже, мене звати Дмитро. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які в нас є нетривіальні проблеми в Readdle і як ми їх намагаємося вирішити. Отже, почнемо з адженди сьогоднішнього нашого мітингу. Я дуже коротко розповім про проекти, про які далі буде йти мова. Також визначу саме основну задачу, яка переді мною стояла, етапи, на які вона була розбита під час виконання. Також поділюся про те, які були отримані результати в ході виконання цієї задачі. Ну і загалом підсумуємо те, про що ми загалом сьогодні з вами поговорили. Отже, як тільки що було сказано, в компанії Readdle є ряд бі ту сі проєктів і є два найбільших з них. Це Documents, проєкт, в якому я працюю, і також пі ді еф Expert. Дуже коротко про історію цих продуктів. Отже, пі ді еф Expert – це проєкт, якому понад дванадцять років, і колись існував тільки він. В певний момент часу з кодової бази пі ді еф Expert утворилась окрема команда, яка взяла напрацювання і заснувала проєкт Documents. Власне, з того часу ці проєкти не рухаються окремо один від одного, а ми до сих пір маємо спільну кодову базу і передаємо один одному якісь напрацювання. Ясно, що основний функціонал в обох проєктах відрізняється, про це, проте все ще є якийсь спільний кор і е, спільний, відповідно, репозиторій, кодова база. Е, оскільки проєкт починався дванадцять років тому і в помині не було Swift, і того е, код має леву частку написану на Objective-C, проте усі нові фічі і якісь навіть не знаю, оновлення, де ми можемо замінити Objective-C-шний код, ми заміняємо на Swift і використовуємо Swift ю ай. Власне, це все по проектам. Давайте тепер перейдемо, власне, до задачі. Я не так давно доєднався до компанії Readdle, близько восьми місяців, і з самого початку і зараз основна моя задача є покращення існуючого функціоналу і впровадження нових фіч. Для того, щоб це робити успішно, потрібно ознайомитися з усім проектом. Як ви розумієте, дві окремі команди за понад десять років наплодили насправді дуже багато рядків коду. У нас понад п'ятдесят залежностей, основний, та, основний проект, п'ятдесят підрепозиторіїв до нього. Насправді величезний обсяг інформації. І для того, щоб краще робити нові фічі, треба бути знайомим з проектом. Саме для цього мій engineering-менеджер виділив мені задачу, яку дуже давно хотів реалізувати на проєкті, це почистити ресурси, які ми не використовуємо, грубо кажучи, картинки. Того, що, як ви можете розуміти, за дванадцять років їх, напевно, накопичувалося багато, і команда давно про це мріяла.
Разом з тим утворилася підзадача або похідна задача. Наш проект уже набирає майже двісті мегабайт якби в розмірі бандлу під час завантаження з App Store. І в такому випадку, якщо користувач качає додаток з, за допомогою стільникової мережі, то в нього вискакує алерт, що дивись, це занадто багато, подумай, чи ти точно хочеш використовувати стільникову мережу. Це може бути величезним стоп-чинником для завантаження, того ми вже почали рахувати буквально кожен мегабайт для того, щоб не переходити за цю рамку. І, відповідно, була гіпотеза в тому, що можливо почистити ресурси і виграти пару мегабайт, які нам так цінні. Плюс іще одна задача, яка виникла, це оскільки кодова база величезна, у нас по-різному є звернення до ресурсів в проєкті. Як багато з вас знає, можна витягнути картинку за допомогою рядкового імені, можна використати якісь автоматично згенеровані структури. У нас було трошки невпорядкована ця річ, і разом з цим мене попросили ще уніфікувати єдиний підхід по всьому проєкту, щоб всюди ми використовували однаково. Отже, давайте перейдемо до етапів виконання усіх цих задач. Почав я з самого простого, з заміни звернень до ресурсів. Тут у нас є два приклади кода свіфтового і Objective-C-шного, і можна побачити, про, про що саме йде мова. Власне, у нас може бути ось таке рядкове звернення, яке нам треба замінити якоюсь структурою. На даний момент в Readdle, ну точніше в Documents і P D F-Expert ми прийшли до консенсусу використовувати автоматично згенеровані структури Xcode. Ось тут назва згенерованого файлу, який Xcode, починаючи з якоїсь версії, може вам генерувати. Це Generated Asset Symbols. Він генерує усю, усі, повністю структуру і асети на Objective-C і на Swift. І, відповідно, задача в тому, щоб прибрати рядкове звернення і залишити структурне звернення. Власне, як я це почав робити? Як ви розумієте, кода дуже багато, і робити це вручну я навіть не збирався. Я вирішив автоматизувати це, цю задачу і вирішив написати Python-скрипти, які би робили цю заміну замість мене. Я не сильний знаток Python і взагалі не дуже розуміюсь його синтаксисі. І, в принципі, це не була основна задача, того я зразу ж використав A I-допомогу у вигляді ChatGPT, який генерував мені е, сирі функції, а потім Copilot, який в Visual Code дозволяв мені швидко їх апдейтити і видозміняти, без того, щоб я розбирався з тим, який синтаксис у Python на проходження по файловій структурі чи щось подібне. Зразу скажу проблеми, які виникли вже на цьому етапі. Як мною було згадано, у нас понад п'ятдесят репозиторіїв, ну точніше, понад п'ятдесят модулів у вигляді фреймворка. І, відповідно, коли ви асет ставите в основний ваш модуль, головний таргет, він видимий для усіх підмодулів за допомогою звернення через рядок U I image name with, туди просто рядок, і ви можете витягнути цей ресурс. Але Xcode не дає нам змогу звертатися до структури згенерованої. Тобто ми не можемо ні передати цю структуру, яка згенерувалася, ніяк її прокинути, обгорнути. Коротше, вона видима лише в рамках головного е, таргета. І, відповідно, зразу же постало рішення про те, що у всіх підмодулях ми нічого не заміняємо з точки зору е, звернення до асету, ми залишаємо там рядки, де вони є. Е, також інша проблема, яка виникла на цьому етапі, частина асетів була поділена пополам. Тобто ім'я, як на даному слайді, воно не повністю отут передавалось в image name, а було поділено на суфікс і префікс. Е, очікуючи, що мої зміни і так будуть глобальні по всьому проекту, і піар розростеться, що і сталося. Я вирішив не робити ніяких структурних змін в коді, в коді, щоб просто легше було розділити потенційні проблеми, які б виникнули. Того такі кейси я теж відніс до е, edge кейсів, які я не чіпав. Тобто ці рядки і рядки, які знаходяться в сторонніх модулях, я залишив такими, як вони є. Власне, давайте подивимося на дуже тривіальний алгоритм, який був в скриптах закодований. Зрештою, що робили скрипти? Вони в першу чергу білдили проект, оскільки згенеровані файли у нас генеруються, власне, тільки після того, як Xcode білдить наш проект. Потім ми з згенерованого файлу, ось його приклад, або Objective-C-шного, або Swift-ового, я витягував множину усіх наших констант, їх ключів і значень, і вже потім просто-напросто, від, починаючи від рутової директорії, проходився по кожному файлу і в ньому намагався знайти якусь рядкову відповідність до е, нашого значення ось тут. Якщо рядкова відповідність була, відповідно, я зразу ж міняв рядкове звернення на константне. Е, дуже примітивна, е, дуже примітивний алгоритм. Е, тут я, як приклад, хотів показати, як виглядає оцей згенерований файл. Е, тут файли, кусочок файлика Objective-C-шного, тут свіфтового. І зверніть увагу, що, ну, у нас якась частина асетів, вона має всередині namespace, тобто папки, папки, і там всередині якийсь асетик знаходиться. Відповідно, в випадку Objective-C е, у нас була пряма константа з цілою назвою. У випадку Swift у нас робився якби nested enum, е, того я, в принципі, під час маніпуляції витягування всіх назв асетів використовував Objective-C-шний підхід, того що він давав мені змогу просто витягнути списком усі наші асети. Власне, таким чином в проєкті були замінені всі рядкові звернення на структурні.
Переходимо до наступного етапу. Власне, самого головного – це знаходження і видалення непотрібних асетів в нашому проєкті. Власне, тут я пішов тим самим шляхом. Я просто доопрацював скрипти, додав нові, які робили логіку пошуку і видалення. Також хотів би зауважити, що тут теж довелось багато робити ще якоїсь мануальної роботи, оскільки, як можна було звернути увагу на самому початку, на обох проєктах, ну, десятки мільйонів користувачів. І якщо видалити якийсь не той асет, а залишити якусь рядкову реалізацію, то креш відбудеться прямо в рантаймі, в компілятор цього не помітить, і ми можемо отримати дуже багато проблем в продакшені. Власне, тут реалізація не, не, не менш тривіального алгоритму того, як відбувалося саме пошук елементів. Логіка дуже проста. Ми теж беремо якийсь список констант для кожного проджекта, власне, точніше таргета. Таргета у нас два, це P D F Expert і також Documents. І з Xcode Project файлу ми можемо витягнути список усіх ресурсів, які належать до конкретного таргета. По кожному з них, який є свіфтовим або Objective-C-шним кодом, ми проходимося і намагаємося знайти, чи в цьому файлі застосовують, використовується наше константне значення. Якщо застосовується, ми її там видаляємо з загального масиву перевіряємих файлів. Якщо ні, то записуємо собі, ну, тобто рухаємося далі, поки в кінці не маємо множину, яка містить ті константи, які жодного разу не були знайдені. Власне, вони записуються в нас в окремий файл, тобто файл, який містить ті асети, які жодного разу не з'явилися в нашому таргеті. Ну і для наступної логіки також ми записуємо файл, скільки загалом асетів нам, у нас було в даному таргеті. У нас якась технічна неполадка. Ага, є. Супер. Е, так, після того, як ми сформували ці файли, е, вже включається е, наступний Python скрипт, який робить, ну, дуже просте і примітивне порівняння. Якщо у нас є асет, який відмічений в проєкті А як такий, що не застосовується, і він також є в проєкті Б як такий, що не застосовується, його варто видалити. Або якщо в нас є асет, який присутній тільки в проєкті А і тільки в проєкті, або тільки в проєкті Б, і він не застосовується, в, взагалі не присутній в сусідньому проєкті, його також ми видаляємо. Е, власне, це все, що стосується того, як працював алгоритм, і мені успішно вдалося видалити якийсь набір файлів. Е, про це на цьому е, не закінчилася ця задача, того що ми з командою подумали, що ми вирішили проблему на даний момент, видалити, ну, видалили всі непотрібні асети, які були. А що буде завтра? Ми знову накопичимо цю проблему і треба буде це вирішувати, оскільки скрипти вже були написані, А у нас є налаштований C I. Зроблю ремарку, що я не буду пояснювати в даній доповіді, що таке C I, якби, як його налаштовувати, який інтерфейс, того що це варто не, не просто окремої доповіді, а окремого курсу. І в нас в компанії є окрема команда Automation Q A, яка цим повністю займається. Зрештою, просто скрипти, які я реалізував, було оптимізовано таким чином, щоб у нас віддалений сервер скачував раз на тиждень наш репозиторій, скачував, фічав усі зміни з головної гілки проекту, з релізної, і проганяв на ньому ці скрипти. І відповідно, якщо в кінцевому файлі, який містить весь список асетів, які мають бути видалені, буде нуль, у нас буде, секундочку, у нас буде ця зелена галочка. Якщо раптом у нас формується файл, який містить більше, ніж один асет, який повинен бути видалений, у нас приходить notification для команди. Ми довго думали, спочатку реалізація була така, що джоба запускається при пі ар-чеку. Але ми потім подумали, що не настільки критично для нас прямо в сьогодні момент розробки знати якісь асети, які раптом не видалилися. Ми запустили цей процес асинхронним, і фактично, коли команда прийме рішення, що треба почистити асети, бо вони накопичились, або просто з'явилися вільні руки, то можна буде їх з легкістю видалити. Я, до речі, ну, в ході цього виконання зробив декілька джоб. Одну для Documents команди, одну для пі ді еф-експерта і також е, яку таку тестову, е, де можна вказати будь-яку бренчу, і сервер скачає звідти актуальний код і запустить е, ці скрипти. Е, власне, тут я хотів продемонструвати там просто скільки вийшло файлів. Тут це якась ефемерна папочка в головному в репозиторії з проєкту. У нас є набір цих скриптів, які я декомпозував просто по логіці тому, щоб все в один файл не пихати. І я хочу звернути вашу увагу на цю temporary папку. Вона в ході виконання скриптів формується, і для кожного з проєктів формується два файла – Total Assets і Unused Assets. І фактично вони потім використовуються для того, щоб провести порівняння, яке я пояснював в алгоритмі, і формується оцей файл Common Not Used Assets, який просто містить перелік назв усіх асетів. І якщо тут total count буде нуль, то джоба пройде зелена. Якщо total count буде великий або більше нуля, як зараз, то у нас буде падіння джоби, і треба буде з цим розбиратися. Давайте перейдемо до результатів, які я отримав в ході виконання цієї задачі. От. В першу чергу, понад двісті вісімдесят файлів треба було в них замінити звернення рядкових іміджів на структурні. Вдалося видалити понад п'ятсот асетів. Це одна четверта усіх асетів, які були в Documents, і одна третя, які були в пі ді еф Expert. Насправді доволі багато вийшло. У нас виявився один щасливий engineering менеджер, задачу якого нарешті виконали. Також у нас є нестатистичні результати цієї задачі, виконання цієї задачі. Ну, в першу чергу, в меншій кількості кода і асетів легше розбиратися.
Менше непотрібного є вже в проєкті. Плюс ми зменшили ризик production crash ів, ну, після того, як, напевно, декілька зробили на етапі дебагу, того, що коли ми маємо рядкові звернення до зображень, це великий ризик, якщо в нас є опечатка в рядковому зверненні, але і, і це ми дізнаємося тільки в рантаймі. Відповідно, у нас тепер структурне звернення по можливості. Ну і також ми зекономили трошки часу в майбутньому при роботі з кодом, а також за рахунок автоматизації процесів. Власне, це все, це всі результати, які були отримані в ході виконання цієї задачі. Хотілося б підсумувати тим, що великі проекти, звісно, мають свої якісь проблеми і накопичення. Це не типово для менших проєктів або короткотривалих, але ми намагаємось постійно покращувати наші проекти і не доводити до хронічних проблем. Також C I для нашої компанії не є якимось новим словом. Вже роками в нас є команда, яка займається цими процесами. Проте ей ай-інструменти ми дуже активно починаємо впроваджувати. Той самий ChatGPT, Copilot, який я використовував, був корпоративний, що теж дозволяло мені там не, не платити за свій або використовувати більшу кількість токенів для роботи. Ну і також хотілося б нагадати, що яка б задача перед вами не стояла, варто креативно підходити до її виконання, особливо з величезною кількістю нових інструментів, того що ніколи не знаєш, який позитивний результат може відбутися. Зрештою, це все, що я вам хотів сьогодні розказати і наголосити на тому, що ми постійно, взагалі Readdle – це Customer First Company, і ми того постійно покращуємо наш продукт і вже в існуючому функціоналі, і додаємо новий. Саме тому для всіх сьогоднішніх учасників від компанії є можливість перейти за цим посиланням по редімці і отримати преміум і на пі ді еф Expert, і на Documents на рік. А також для зворотнього фідбеку є мій LinkedIn, або хто хоче більш розгорнуту текстову версію цього, цієї доповіді, я теж планую опублікувати і анонсувати там. Це було все сьогодні від мене, і я готовий відповісти на ваші запитання.